Путін вийшов із несподіваним наказом по так званій СВО. Все раптово змінилося, з'явилися нові умови для начебто повного закінчення бойових дій. Гармати можуть затихнути, а війська розпочати відходити. Та головна вимога, поставлена перед Україною, шокувала усіх. Настала вирішальна мить, і всі люди завмерли. Кремль буцімто таки згодився все зупинити. Утім, ціна дуже страшна. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Росія знову заговорила про мир, але кожне її слово супроводжується вибухами на українській землі. Путін вийшов із рядом нових вимог, зокрема, це говорив меморандум, який передали росіяни із наступними вимогами: територіальні поступки з боку Києва, скорочення українських збройних сил і гарантії, що Україна не вступить до НАТО. Також Росія вимагала повного контролю над Донбасом. Після цього Рубіо повідомив Трампу, що Москва не демонструє готовності до реальних переговорів, а президент США залишився невражений позицією Кремля. Попри постійні заяви Кремля про готовність до переговорів, нові удари по містах, енергетичних об'єктах і фронтових позиціях свідчать про інше. Мир у російському розумінні залишається формою капітуляції України, а дипломатичні ініціативи – лише прикриттям для продовження агресії. Одним із головних сигналів, що Москва не відмовилася від своїх планів, стала заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він наголосив, що Росія готова і далі обговорювати підготовку зустрічі Володимира Путіна і Дональда Трампа у Будапешті, яка раніше зірвалася. Ми готові обговорювати з американськими колегами відновлення підготовчої роботи до запланованого ними саміту. Звісно, Будапешт для нас буде переважним місцем. Тим більше, що Дональд Трамп на зустрічі із Віктором Орбаном підкреслив його перевагу і для Вашингтона, сказав Лавров. У своєму першому після цього інтерв'ю російський дипломат заперечив твердження газети Financial Times, яка писала, що переговори зірвалися після того, як МЗС Росії передало Держдепу США список жорстких умов Москви щодо миру в Україні. Саме після цього, як повідомляли журналісти, відбулася напружена розмова між Лавровим і держсекретарем США Марко Рубіо. Лавров відкинув цю версію, мовляв, меморандум був переданий раніше, і в ньому лише фіксувалися домовленості попередньої зустрічі Путіна і Трампа. Є такий жарт. Наша совість чиста, ми нею рідко користуємося. Але в даному конкретному випадку це абсолютно так, заявив він, відкидаючи звинувачення у зриві саміту. Зустріч Путіна і Трампа мала відбутися у Будапешті. Проте Трамп згодом оголосив, що мені просто здалося, що це неправильно. Ми не дісталися б того місця, куди мали дістатися. Тому я скасував її, але ми зробимо це у майбутньому. Одночасно він заговорив і про нові санкції проти Росії, зокрема проти Роснефті та Лукойлу. Путін у відповідь намагався зберегти дипломатичний тон, кажучи, що Трамп радше переніс зустріч і додав, діалог завжди краще, ніж конфронтація. Але справжня позиція Москви у вимовах, що не залишають простору для компромісу. Кремль і надалі наполягає на визнанні нових територіальних реалій, вимагаючи, щоб Київ погодився з окупацією частини своєї території. Ну а голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк розповів про останні заяви Лаврова та ситуацію із переговорами.
Про це далі.
Відсебячину не ніс, він повністю все максималістськи всі пункти озвучив, тому що так йому наказав, він отримав директиви від Путіна, і все, що йому сказав Путін, те він і озвучив. Він і ні в яку немилість він не попадав, тому що нема за що попадати в немилість, тому що він це не від себе придумав, на то йому сказав диктатор Росії. Але росіяни не очікували такої реакції, вони думали, що вони зможуть з позиції сили <clears throat> впливати на Трампа, що вони можуть і маніпулювати, що вони можуть йому знову затикати рот і в грубій формі йому відповідати. Ну, не йому, зокрема, а Рубіо. Але вони не очікували, що Рубіо тепер має такий надзвичайний вплив на Трампа, а не так, як вони вважали, що Віткофф буде все визначати, і вони через друга Віткоффа все порішають. Не порішало. Рубіо все ж таки набув достатньо великого впливу на Трампа, і Трамп прийняв ці однозначні категоричні санкції проти Росії, застосував, тому що бачить, що Росія не націлена за жодних випадків сідати за стіл переговорів і вести розмову про припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. Кремлівські вони спекулюють темою Анкориджа, Алясці, що там вдалося домовитися, що ніякого припинення по лінії бойового зіткнення не буде до того часу, поки не проведуть повномасштабний переговорчий процес з Україною і не буде підписаний всеосяжний мир. І лише тоді, коли це буде підписано, ну це був тупік, пастка, в яку заганяли не тільки Трампа і американську сторону, туди заганяли весь українську владу, і президента, і всіх наших очільників, які переїжджали на всі переговори і тільки розказували басні, що вони будуть добиватися всеосяжного переговорчого процесу миру з Росією. Вони просто не розуміють, що ніякого миру досягти не можна з Росією. У них нема мети у Путіна досягати мир. У Путіна є мета досягти виключно одного – капітуляції держави України на російських умовах і нічого іншого.
Як пише Foreign Affairs, стратегічна мета Росії розгортається у три етапи. Спочатку військове захоплення, потім економічна залежність України і, зрештою, політичне підпорядкування. Подібне саме до білоруської моделі. Москва прагне повного контролю над південними регіонами, зокрема Одесою, Харковом і Миколаєвом, щоб відрізати Україну від Чорного моря та зробити її залежною від російської волі. На тлі поразок на фронті Кремль знову дістав із кишені карту переговорів. Тимчасово повірений у справах РФ у Туреччині Іванов заявив, що Росія готова відновити стамбульські переговори, якщо Київ продемонструє політичну волю. Ця фраза стала черговим прикладом риторики, у якій Москва звинувачує Україну в небажанні миру. Хоча саме її армія продовжує наступи. Про мир безпосередньо Москва не вперше говорить. Москва говорить щоразу, коли стикається з тиском санкцій. Як зазначає телеканал Freedom, ініціатива Лаврова щодо зустрічі з Марко Рубіо не означає, що РФ шукає компроміс. Вона просто намагається запобігти передачі заморожених російських активів Україні. Лавров назвав таке рішення грабунком, забуваючи, що саме російська армія влаштувала справжній грабунок українських територій.
У цей час на фронті тривають запеклі бої. Президент Володимир Зеленський повідомив, що лише за жовтень російська армія втратила понад 25 тисяч військових. У нас 25 тисяч втрат двохсотих ворога за жовтень, тільки завдяки БПЛА. Це найбільша кількість втрат Росії з початку війни за один місяць, сказав він. Попри ці цифри, Росія продовжує спроби прорвати оборону на Покровському напрямку. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що темпи просування знизилися, однак Кремль, імовірно, готує нову хвилю наступу. Для Москви важливий не військовий результат, а символічний ефект – показати, що вона ще здатна перемагати. Паралельно Кремль посилює інформаційний і дипломатичний тиск, у той час як Захід готує рішення про використання російських активів для допомоги Україні. Москва намагається зобразити себе жертвою грабунку. У Брюсселі тривають консультації між урядами щодо того, як саме передати ці кошти Києву. Норвегія запропонувала використати свій суверенний фонд у розмірі 1,7 трильйони євро як гарантію для військового кредиту на 100 мільярдів євро. Саме на тлі цих подій Кремль заговорив і про мир, як повідомляють безпосередньо у медіапросторі. Утім, як неодноразово зазначав Володимир Зеленський, будь-які розмови про переговори можливі лише на рівні лідерів. Тиску на Росію недостатньо, сказав президент України. Слабкість реакції на російську нахабність мотивує Путіна продовжувати війну. На цьому фоні Кремль використовує ще один важіль – загрозу ядерної ескалації. Після засідання Ради безпеки РФ з'явилася інформація, що Путін доручив опрацювати варіанти ядерних випробувань. НАТО відреагувало негайно. Генсек Марк Рютте заявив, що Путін повинен знати, що ядерну війну неможливо виграти і її ніколи не слід починати. Однак і тут Москва швидко відступила. Прес-секретар Путіна Пєсков запевнив, що жодних наказів про випробовування не було, мовляв, це лише у відповідь на дії США. Американці не піддалися на провокацію. У Каліфорнії провели плановий тест міжконтинентальної ракети, підкресливши, що їхні сили перебувають у стані готовності. Трамп, коментуючи ядерну тему, наголосив, що ми ядерна держава номер один, Росія друга, Китай третя, але вони нас наздоженуть. Подивимося, чи спрацює план денуклеаризації. Його слова відображають загальну логіку Вашингтона говорити твердо, але уникати паніки. Тим часом в Кремлі знову спробували перекласти відповідальність за війну. Пєсков заявив, що Москва хотіла б завершення війни дипломатичним шляхом, але мирний процес застиг не з її вини. Він поклав провину на Київ, звинувачуючи українську владу у небажанні діалогу. Утім, за фактом, саме Росія зірвала всі попередні мирні ініціативи від стамбульських переговорів до посередництва Ватикану. Україна неодноразово наголошувала, що будь-який мир, який передбачає втрату територій чи суверенітету, неприйнятний. Зеленський підкреслює, що позиція Москви – це капітуляція України під прикриттям дипломатії. А поки Кремль говорить про мир, його війська атакують енергетичну інфраструктуру і готуються до нової зимової кампанії. Захід сприймає такі заяви як черговий політичний маневр. У Брюсселі, Вашингтоні та Лондоні добре розуміють, що коли Путін говорить про мир, він готує новий етап війни. Усе це лише гра на публіку, спроба показати готовність до переговорів, щоб виграти час і послабити санкційний тиск. Аналітики Foreign Affairs і Politico сходяться в оцінці. Реальної готовності до компромісу в Росії немає. Вона діє у звичайній логіці.
Тиску, шантажу і заперечення провини. Лавров, Іванов і Пєсков лише озвучують одну і ту саму лінію – вимагати поступок, при цьому продовжуючи обстріли. Зрештою, саме в цьому і полягає позиція миру по-російськи – припинити вогонь тільки тоді, коли противник зламається. Для України така формула неприйнятна. Київ говорить мовою фактів, обороною, стійкістю та підтримкою союзників. І поки Москва малює собі нові реалії, реальність на фронті свідчить, навіть без переговорів Росія втрачає те, що вважала своїм. Путін може ще довго повторювати, що воліє досягти цілей політичним шляхом, але його дипломатія – це продовження війни іншими методами. І кожна нова заява про мир із Кремля звучить не як надія, а як попередження. Москва знову шукає спосіб диктувати умови. Усі мирні ініціативи Росії – це лише спроби зафіксувати вже захоплене, а не припинити війну. Її позиція миру – це позиція сили, тиску і страху. Але світ, схоже, більше не готовий грати за цими правилами. І саме це стає головним сигналом для Кремля. Його час диктувати минув. Безпосередньо дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.